Суд відхилив апеляцію адвоката підозрюваного у вбивстві Ірини Фаріон. В'ячеслав Зінченко залишається під вартою без права внесення застави щонайменше до двадцять другого вересня. Сам же підозрюваний не прийшов до зали суду і взяв участь у засіданні онлайн. Відповідати на питання та коментувати будь-що він відмовився. Однак журналістам вдалося поспілкуватися з його батьком, який був присутнім на судовому засіданні.
А чому в суді він не заперечував своєї причетності? Чому не говорив про те, що він цього не робив? Що він робив у Львові, він не пояснив журналістам?
Ну, він вибрав таку лінію поведінки, це його право.
А як ви вибрали адвоката?
Боже провидіння. Так. Нормально.
Івано-Франківського адвоката Івано-Франківського.
Яка різниця звідки він?
Ну, ну, але як ви знайшли його?
Подивився і знайшов. Ну, а як цій державі можна довіряти після цього? От навіщо було влаштовувати оте шоу з затриманням, якщо б вони б мені зателефонували, я б, я маю вплив на сина такий, що він би прийшов просто сам. І все, не треба, але потрібно було для чогось шоу. Просто, ну, таке враження, що е, почали знову знімати новий сезон «Слуги народу». В такому вигляді, як злочинець якийсь, як,
Окрім того, батько В'ячеслава Зінченка розповів про ставлення сина до мовознавиці Ірини Фаріон.
як сказала донька Фаріон, без душі. Там.
Чи знаєте ви про якесь особисте ставлення вашого сина до Ірини Фаріон? Він щось говорив вам про це?
Про Ірину Фаріон взагалі, але мені дивно, бо В'ячеслав якраз прихильник моноетнічної держави. Тобто вбивство на цьому підґрунті, якраз він дуже добре розуміється на українському націоналізмі. Він навіть у двадцять другому році був у русі «Права молодь», це молодіжна організація правого сектора. Тому, ну, в цьому тут шукати щось нема чого. Про його онука Дмитрика, який має своїм українським кулачком вчити українську мову якогось там Грішу.
Ви тільки ці відео бачили, так?
Ну, я бачив і інші. Ну, вибачте, вона ж професорка, вона викладач, то я вважаю, що викладач не має так себе поводити.
Як так?
Ну, що я пропагандую насильство, що ми пишаємося тим, що її син Дмитрик б'є когось там.
Окрім того, батько підозрюваного зізнався в тому, що навіть на другому році повномасштабного вторгнення він продовжує спілкуватись російською.
Ми теж родина російськомовна.
Угу.
Ми в биту спілкуємося російською.
А чому?
Ну, то що я виріс в країні, де навчання було російською мовою, де мова спілкування була російська. Я просто не вбачаю, що мова це має бути якимось признаком чогось поганого чи доброго.
Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.